Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Dina Li Ліана читає автор. Одного разу в далекому краї жила дівчина на ім'я Ліана. Ця дівчина була особливою, адже мала магічну силу розуміти мову природи. Вона чула, як вітри шепотіли, річки співали свої пісні, дерева розповідали про свої думки, а тварини спілкувалися одна з одною. Ліана була селянською дівчинкою, сиротою, тому вона пішла в найми. Їй загадували робити важку роботу в лісі, але це була для неї втіха, адже Ліана дуже любила ліс і дбала про нього і всіх його мешканців. Одного разу, коли сонце сяяло яскраво, Ліані загадали назбирати хмизу. Ідучи по лісу, вона почула звуки засмучених птахів. Вона підняла свою голівку. Там, на дереві, вона побачила маленьку сову на ім'я Роня, яка плакала. Ліана спитала Роню: «Чому ти так сумуєш, маленька сова? Чи сталося щось погане?» Роня з великими сльозами в очах пояснила: «Люди приходять до нашого лісу та руйнують нашу домівку. Вони вирубують дерева та забирають наше житло. Тепер ми не маємо місця, де жити, і дуже сумуємо». Ліана розуміла біль, який відчувала Роня та інші мешканці лісу. Вона вирішила допомогти їм. Вона спалахнула яскравим сяйвом, а в лісі почали виростати нові дерева, що замінювали зрубані. В той час, коли люди приходили знову, вони побачили, що ліс повернувся до свого колишнього вигляду. Вони були здивовані та вирішили берегти цей чудовий ліс. Ліана та Роня стали вартовими природи. Вони розповідали людям про важливість охорони природи, про необхідність берегти дерева, річки та тварин. Люди почали слухати їхні слова та змінювати свої звички. З допомогою Ліани та Роні люди зрозуміли, що природа – це жива істота, яку потрібно берегти та поважати. Ліси ожили, річки знову заспівали, а тварини повернулися до своїх домівок. І так, завдяки магічній силі Ліани, цей край став місцем, де люди й природа живуть у гармонії. Кожен поширював слова про необхідність охорони та захисту природи. А Ліана стала мавкою, берегинею лісу.